Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як зробити три найпопулярніших прижка. І починаємо. На початку нам потрібно зробити розминку. Спочатку нам потрібно тримати руки ось так. Ось так. Ставимо на підлогу. Та робимо першу вправу. Ось, зробили. Далі нам потрібно зробити ось так. Трішки розім'яти наші руки. Потім ось так. Та другу руку. Тепер плечі. Ось так. Та ноги. Потрібно робити ось такі кругові рухи. Та на другу ногу. Ось обов'язково потрібно робити розминку для того, щоб не було ніяких травм. Ми переходимо до самого маленького прижка. Для початку нам потрібно зробити декілька вправ. Перша вправа. Робимо маленький прыжок. Ось так, малесенький. Ноги в середину. Та ось так підпригуємо. Потрібно підпригувати як можна вище. Робимо спочатку. Ось так. Робимо, повторяємо 5 разів. Слідуюча вправа. Нам потрібно приземлятися. Стаємо на ноги. Трішки присідаємо. Ось так. Руки. Та пригаємо на руки. Ось так. Зараз вам покажу. Ось так. З ніг потрібно впасти на руки. Повторяємо це теж 5 разів.
Ось так. Далі нам потрібно зробити це разом. Маленький прыжок. Підпригуємо та на руки. Ми зробили маленький прыжок. Тепер ми будемо робити середній прыжок. Середній прыжок абсолютно такий самий, але потрібно просто трішки більше зусиль. Потрібно більше підпригнути. Ось і все. Ось такий у нас був маленький. А ось такий буде середній. Ось так. Щоб зробити найбільший прыжок, нам потрібно робити все те ж саме, але також більше зусиль, більший прыжок. Та потрібно не боятися приземлятися на руки. Також не потрібно робити, ні в якому разі, не потрібно пригати одразу. Як тільки ви почали займатися прыжками, не потрібно одразу пригати на всю силу, тому що ви можете зробити якусь травму. Потрібно все робити поступово. Чуть-чуть більший, трішки більший, і ще трішки більший. Ну і так далі. Великий прыжок у нас з толчком. Це ось так виглядає. Зараз. Толчок. Ось так. Ось цей толчок повинен бути у прыжку. Я зараз вам його теж покажу. Ось так. Я, звісно, тут на всю не пригала, тому що в мене немає місця стільки багато. <laughs> Ось так. Просто потрібно тренуватися, та у вас все вийде. Всім пока!